Різдво – це час затишку, тепла та магії. Що може бути краще, ніж поринути у святкову атмосферу разом із улюбленими кінострічками? Сьогодні я зібрав для вас найкращі фільми, які подарують різдвяний настрій і зігріють ваші серця. Приготуйте какао, загортайтеся в плед і вперед до святкових пригод. Хроніки Різдва. Хроніки Різдва – це фільм про пригоди підлітка Тедді та його сестрички Кейт. Колись батьки влаштовували брату та сестрі на Різдво особливе свято із безліччю подарунків та відеозаписами на пам'ять. До п'ятнадцяти років Тедді щиро вірив в існування Санта-Клауса, але рік тому загинув батько, і хлопчик більше не вірить у добро, а от його сестричка Кейт все ще вірить у Санту і готова довести це. Вона вмовляє брата влаштувати відеополювання. Згодом дітлахи не тільки дізнаються, що Санта-Клаус існує, але й відправляються у захопливу подорож. Клаус. Анімаційна казка «Клаус» – це чарівна, добра та зворушлива історія, яка ідеально підходить для створення святкової атмосфери та сподобається як дітям, так і дорослим. Головний герой Джаспер, ледачий і розбещений студент Академії Листонож, провалює навчання. Його батько, власник поштової імперії, сподівався, що син продовжить родинну справу, але щоб провчити його, відправляє на далекий північний острів із завданням за рік відправити шість тисяч листів або повернутися додому. Однак це завдання стає справжнім випробуванням, адже на острові мешкають два ворогуючі клани, які не лише не відправляють листів, але й уникають спілкування одне з одним. У цій непростій ситуації Джаспер несподівано знаходить союзника – таємничого лісоруба Клауса. Привіт, друзі! Як ви вже здогадались, сьогодні я підібрав для вас добірку різдвяних фільмів, які точно допоможуть вам віднайти настрій та віру у те, що дива трапляються. Залишайте вподобайки та підписуйтесь на канал і обов'язково діліться в коментарях, які кінострічки ви б порадили до перегляду для різдвяного настрою. Хочу поділитися чудовою новиною. Канал отримав першого спонсора. Це не лише приємний момент, а й велика мотивація працювати ще більше для вас. Якщо ви також бажаєте підтримати канал і стати його ще більшою частиною, ви можете стати спонсором. Ваша підтримка допоможе створювати ще більше якісного контенту, і я буду щиро вдячний за вашу участь. Дякую за вашу підтримку. А зараз продовжуємо огляд. Відпустка за обміном.
Героїні цієї романтичної різдвяної комедії Аманда, успішна бізнесвумен із Лос-Анджелеса, та Айріс, письменниця з тихої англійської провінції. Обидві жінки стикаються з розчаруваннями в особистому житті. Аби впоратися зі своїми переживаннями, вони вирішують змінити обстановку. Випадково познайомившись на платформі для обміну житлом, героїні домовляються провести два тижні у житлах одна одної. Таким чином, скромна Айріс опиняється в розкішному особняку під сонцем Каліфорнії, а впевнена в собі Аманда вирушає до затишного будиночка в англійській провінції. Безліч кумедних ситуацій, контрасти між культурами, пошук себе у плутанині стосунків, уроки про важливість відпускати минуле і відкриватися до нового – цей фільм обов'язково варто переглянути під час зимових свят. Пара на свята. Слоан ненавидить сімейні святкування, адже кожного разу стикається з нескінченними запитаннями родичів на кшталт «коли вже заміж» чи «коли діти». Ситуація у Джексона не набагато краще. Розчарувавшись у пошуках справжнього кохання через меркантильність сучасних стосунків, він більше не прагне серйозних зобов'язань. Одного дня після Різдва Слоан і Джексон випадково знайомляться у супермаркеті. Вони вирішують укласти угоду цілий рік зображати пару на всіх сімейних святах, аби уникнути незручних питань і тиску з боку близьких. Головна умова – жодних почуттів. Але чи можливо дотриматися цього правила, якщо двоє, здається, ідеально підходять одне одному? Вартові галактики. Святковий спецвипуск. Що зазвичай роблять люди на Різдво? Проводять час з близькими, готують подарунки, переглядають святкові фільми. Але це стосується лише звичайних людей. Зовсім інакше святкують цей день легендарні супергерої Вартові галактики. Цього разу вони вирушать на Землю, щоб знайти ідеальний подарунок для свого зоряного лорда. І, звісно ж, не втрачають нагоди влаштувати різні авантюри. Як завжди, їхні пригоди приводять до безлічі кумедних ситуацій, вибратися з яких не так просто. Операція Різдво. Помічниця конгресмена Еріка Міллер – цілеспрямована кар'єристка, яка живе у вирі щільного графіка, нескінченних зустрічей, завдань та звітів. Її головна мета – досягти успіху будь-якою ціною. Одного дня їй доручають завдання, виконання якого може стати ключем до омріяного підвищення. Еріка вирушає на Тихоокеанський острів Гуам із місією знайти причини для закриття місцевої військової бази. Протягом багатьох років тут існує унікальна різдвяна традиція – пілоти скидають подарунки для місцевих жителів із неба. Проте ця добра справа тягне за собою значні витрати, і політики вирішують, що базу потрібно ліквідувати.
Під час поїздки Еріку супроводжує харизматичний офіцер Ендрю Янс, який переконує її особисто долучитися до цієї традиції. Занурюючись у святкову атмосферу, Еріка поступово усвідомлює важливість цієї акції для місцевих жителів. Але тепер перед нею постає складний вибір – кар'єра чи людяність. Цей теплий і щирий фільм обов'язково має зайняти місце у вашому списку найкращих новорічних і різдвяних історій. Інтуїція. Фільм «Інтуїція» розповідає чарівну та натхненну романтичну історію про випадкову зустріч, яка, як здається, не має шансів на продовження. Але ж Різдво – це час, коли навіть неможливе стає можливим. Сара та Джонатан знайомляться в магазині, коли обоє хочуть купити одну й ту ж саму пару рукавичок. Вони проводять разом незабутній день, але обставини диктують свої умови. Вона заручена, а він також готується до шлюбу. Здається, їхня історія закінчується, навіть не розпочавшись. Проте Сара, переконана в силі долі, пропонує випробування. Якщо їм судилося бути разом, життя саме приведе їх одне до одного. Вони розходяться, залишаючи лише імена і надію на майбутню зустріч. Містер Джангл та Різдвяна подорож. Джеронімус Джангл – талановитий винахідник і майстер іграшок, чия крамниця завжди була сповнена дива. Одного разу він створює свою найкращу роботу – унікальну розумну ляльку, яка має змінити все. Але його мрії руйнуються, коли заздрісний учень Густавсон викрадає розробки і запускає виробництво під власним іменем. Минає тридцять років. Джеронімус, розчарований і виснажений фінансовими труднощами, втрачає віру в себе. Але напередодні Різдва до нього приїжджає онука Джорні. Її ентузіазм і віра в дідуся повертають йому натхнення створити щось по-справжньому неймовірне – ляльку Бадді три тисячі. Дух Різдва. Ця зворушлива історія переносить класичний сюжет про Скруджа у сучасність, додаючи яскравий зірковий акторський склад і захопливі музичні номери. Духи Різдва вже століттями займаються перевихованнями правопорушників, людей, які через свою жорстокість і егоїзм руйнують життя інших. Цього разу їхньою ціллю стає самовдоволений і безжальний медіаконсультант Клінт Бріггс. Проблема полягає в тому, що Клінт має репутацію невиправного, адже він твердо вірить, що люди не здатні змінюватися. Попри це, духи Різдва вирішують кинути виклик його переконанням і спробувати змінити навіть такого складного персонажа.
Джин. Завершити цю добірку святкових фільмів я хочу комедією із неперевершеною Мелісою Маккарті. Кінокартина є ремейком топового британського фільму «Бернард та Джин» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Бернард Ботл постійно зайнятий роботою і все частіше забуває про найважливіше – свою родину. Напередодні Різдва він навіть пропускає день народження доньки Єви. У поспіху Бернард дарує їй випадковий подарунок, що стає останньою краплею. Дружина Джулі забирає доньку і їде до матері. Якось на очі Бернарду, що залишився на самоті, трапляється старовинна шкатулка. Чоловік протирає з неї пил і мимоволі випускає дивну пані, що називає себе Джином. Флора перебувала дві тисячі років у полоні і тепер відчуває культурний шок від потрапляння в Нью-Йорк. Бернард розуміє, що поява Флори може стати його шансом виправити помилки і повернути родину. Різдвяні та новорічні свята – це ідеальний час, аби провести його з найдорожчими людьми. Збирайтеся всією родиною, вмощуйтеся зручно під теплими пледами, заварюйте улюблений напій і, звичайно, не забудьте про мандаринки і насолоджуйтеся фільмами, сповненими святкової магії. Моменти, проведені з близькими – це справжній скарб. Підписуйтесь на канал, на вас чекає ще багато цікавого.